Астрологічний прогноз з двадцять третього по двадцять шосте липня підвищена ймовірність особливих специфічних ракетних обстрілів масових, а також атак військових в напрямках, де армія має слабкість, а також важливих політичних подій, які будуть впливати на наступні тридцять діб приблизно. Як до цього підготуватися, як краще пройти цей період і що саме буде відбуватися в цьому астрологічному прогнозі? Ми бачимо, що в ці дні Сонце заходить в знак зодіака Лев, виходячи зі знака зодіака Рак. Це означає, що те, що готувалось в тайні, Рак пов'язаний з тавним, з тайною, буде проявлятись наяву. Тобто зброя, яка накопичувалась, наприклад, Російською Федерацією, скоріш за все, будуть масові сильні залпи. А також знак зодіака Лев пов'язаний з диктаторами, царями, імперії, шовінізму, тому на обгортці є тема диктатора. Також в ці дні планета військова Марс створює жорсткий аспект з Венерою. Це означає такі військові і політичні дії, що створюють особливий стрес і не подобаються людям. Маємо в ці дні двадцять четвертого — двадцять п'ятого числа початок нового місячного місяця в протистоянні до Плутона. Це означає підсилене військове протистояння. Плутон пов'язаний зі знищенням, руйнуванням. Але багато от таких бокових сполучень з іншими планетами означає, що буде багато можливостей для збиття, ну, цих ракетних атак, для того, щоб цю проблему м, виправити. В п'ятницю маємо, на, маємо такий астрологічний аспект, який означає негативну, темну, кризову інформацію, похмурі тривожні новини. Тобто явно видно, що двадцять третього, двадцять четвертого щось відбудеться, а в п'ятницю з цього приводу буде ну, негативні обговорення цього, цих проблем. Там жертв, наприклад, від обстрілів тощо підвищених. Також в цей період проблеми зі зв'язком, це тема ретроградного Меркурія з логістикою, ну і те, що Меркурій має аспект до Ліліт, то підсилення інформаційної війни, обмана і залякування українців, скоріш за всього, з боку російського диктатора. Можливо, ракетним, можливо, ядерним ударом чи ще чимось таким, ну, але цього не відбудеться, ядерного удара.
В ці дні можливо не тільки підвищення військової агресії, а також якісь проблеми в дітей. Також знак зодіака Лев пов'язаний з відкритими публічними місцями і столицями, тобто Москва, Київ, інші столиці. Астрологічні поради людям для покращення особистої ситуації. Відмовитися від власних надмірно егоїстичних, надмірно авторитарних позицій, від зайвого контролю і від влади і впливу там, де це не треба. Наступне. Очистити поле для нового, для нової роботи. Плутон – це планет, планета очистки, ну, типу, як в перукарню людина йде і не, непотрібні волосся її зістригають. Ну, так само зістригати щось непотрібне. Підсилити спритність, кмітливість, винахідливість. Ці аспекти означають можливості, спритність і винахідливості у противагу брутальному тиску. Брутальний тиск не, ну, проблему буде створювати в ці, в ці дні. Пам'ятати, що навколо інформаційна війна і, відповідно, багато брехні і негативу. Підвищена ймовірність, що люди будуть обманювати один одного. <clears throat> Це Меркурій, Ліліт. Обманювати в бік негатива. Ну, типу, все плохо в такому стилі. Все пропало або все плохо. Перспективно також подивитись на інший бік медалі в ці дні, покращити розуміння проблем інших людей, звернути увагу на проблеми не тільки особисті, а також колективів груп, враховувати, що цікавить інших людей, не тільки себе. Виправити власні помилки, особливо пов'язані з власним фанатизмом і суб'єктивністю. Це ретроградний Меркурій в Леві. Сподіваюсь, це попередження допоможе вам в плюс пройти цей період і не попасти в якусь халепу. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на своєму каналі з двадцятого по двадцять сьоме липня. Військові вдячні вам за вашу участь. На все добре.